Вітаю, друзі! Як і обіцяла, показую вам сервіз Купецький або Славутич Полтавського фарфорового заводу. Вироблявся приблизно кінець сімдесятих, початок вісімдесятих. Неймовірно гарний посуд, дуже приємний, тонесенька порцеляна, щедра позолота. У мене в комплекті п'ять чайних пар, трійок, вибачте, п'ять трійок і одна двійка. Ну, тобто майже повний, не вистачає оцього блюдця або пиріжкової тарілки, як ще ми її називаємо. Ось такого не вистачає до комплекта в мене. Далі шість розеточок, джемничка, для цукерок тарілочка, цукорничка. На цукорничці є маленький недолік, але це в них такі, ну, крихкі, слабкі місця. Так само було і в сервіза Леся в мене був, то десь бортики можуть страждати, тим більше, зважаючи вже на їх поважний вік. Друзі, можливо, знаєте автора цього сервізу, буду вам дуже вдячна. Знаю, що цей сервіз є гордістю Полтавського фарфорового заводу, він як і їхня візитівка, і я вважаю, що це по праву зайняти його місце. Так, і ще для вас я підготувала свою маленьку пташину колекцію. Це, я так вважаю, що закордонного походження, ця чайка, можливо, для чорнила ємність, півник теж, це просто фігурка, мабуть, Німеччина, коли я шукала в інтернеті за нього інформацію. І це полонне. Сільничка така мила, така курочка. От, наскільки унікальні і гарні спецівники виготовлялися колись для наших дідусів, бабусь, батьків. Ну і дещо досталося і нам. Слава Богу, залишилося полюбуватися трішки гарного посуду. Його, на жаль, стає менше і менше, але ще є. Але ще є. Так, пташечку, будь ласка, якщо знаєте, підкажіть походження. <clears throat> Друзі, дуже вам дякую за увагу. Вибачте, я після грипу голос сів. Всього-всього вам найкращого, мирного неба. Забігайте до мене на сторіночку.